Брати і сестри українці, дозвольте привітати нас усіх, нехай з невеличкою, нехай з локальною, нехай, може, комусь здається незначною, але надзвичайно важливою нашою сьогоднішньою перемогою. Ми зробили декілька надзвичайно потрібних речей протягом останніх кількох днів. Найважніше, представники опозиційних партій не просто зуміли сісти за стіл перемовин, подивитися один одному в вічі, не просто підписати якісь документи, не просто домовитися про майбутню співпрацю. Ми конкретно довели один одному і цілому українському суспільству, що ми вміємо в надзвичайно важливий і відповідальний момент ухвалювати вірні, необхідні на цей період рішення і їх реалізовувати. Я хочу дуже подякувати і низько схилити голову перед усіма українцями і тими, які тут були на Майдані, днювали і ночували. Хочу подякувати багатьом киянам, які з дня в день що більше і більше приходили сюди до Українського дому, демонструючи свою позицію. Я навіть хочу подякувати тим киянам, які нам казали, ми ще придивляємося, подивимося на ваші дії, може завтра, через тиждень прийдемо, долучимося до вас. Київ завжди довго розкачується, але як виходить, як лупне, то вся та банда, вся та нечисть дуже швидко піде геть з України. І в тому наша сила, і в тому наша перевага. Ми, товариство, зуміли знайти таку можливість провести акцію протесту, що люди повірили лідерам опозиційних політичних сил, люди нам довірилися, і сьогодні кожен з нас, вертаючись з цього Майдану в свої домівки, на свої території, в свої вулиці, може хтось поїде у свої областя, знає, як можна і те, що дійсно можна перемагати цей режим. Те, чого ми досягли тими днями, ми переконалися, що з тими бандитами боротися не просто треба, але їх можна перемагати. Друге надзвичайно важливе. Ви знаєте, як згадую зараз, дійсно аж серце щемить у відчутті великих наших подальших перемог. Я не пригадую, коли було так, що українські патріоти, керуючись і мотивуючись силою духу, Силою свого серця зуміли відбити фактично озброєні проти нас, проти українців, проти мирних громадян, які мали право законно тут відстоювати свої інтереси, представників спецпідрозділів. Я дуже добре пригадую, коли несподівано перед обідом учора представники «Беркуту», прорвавшись сюди, вже були буквально за десять метрів від дверей Українського дому. Бо їхня мета була зайняти цей плацдарм і дати зелену дорогу, дати коридор президенту Януковичу, який мав тут вже проводити прес-конференцію. А те, що намір провести цю, цей захід був, це зрозуміло всім, бо вже там накривалися столи фуршетні. І це було видно, і ми це бачили. Але українці-патріоти тоді, взявшись за руки, пліч-опліч стиснувши, з криками за Україну, за мову, зуміли зупинити, зупинити тих міліціонерів, беркутівців, які абсолютно незаконно хотіли нас позбавити нашого права на наше майбутнє. Товариство, пригадуєте, що тоді кричали українці-патріоти? Яке тоді було гасло? Давайте ми його повторимо. Разом сила! Разом сила! Разом сила! Разом сила! Разом сила! І проти цього вигуку, проти цього духу, тої енергії ніхто не міг встояти. А коли сутичка відбулася і почалося перехитування то в одну, то в іншу сторону, хтось з тих, хто стояв в перших лавах, затягнув слова національного славня українського. І зі тими словами «Ще не вмерла Україна, ні слава, ні воля». Пішли, встояли, відкинули за цей ріг і здобули таку перемогу, яку, я переконаний, ще в історії будуть згадувати довший час. Бо суть тої перемоги – це відчуття того, що ми, українці, якщо ми ідейні, якщо ми світоглядові, якщо ми маємо шляхетну мету, ми завжди переможемо будь-якого ворога, будь-якого негідника. І кожен тепер знає, проти тої банди, проти тих бандюків, проти тих українофобів можна боротися, і ми обов'язково переможемо. Наш Наша звитяга, наш клич дійшов відразу до регіонів. Це надзвичайно важливо, що в різних областях України почалися акції протесту. І це було практично в кожній області. Дійсно, там, де є представництво в обласних радах, зокрема в Галичині, ухвалювалися надзвичайно потрібні і радикальні рішення, які, до речі, за часи двадцяти років української незалежності жодного разу не були прийнятими. Зокрема, Львівська, Тернопільська обласні ради ухвалили рішення виселити з приміщення обласної ради обласні адміністрації, які призначені Януковичем. Не пустили на роботу представників партії Януковича. Сьогодні приєдналася Івано-Франківська обласна рада, яка провела перед, на Майдані перед обласною радою не просто сесію відкритої обласної ради, а були присутні з повним кворумом усі районні ради, міські ради Івано-Франківської області. І вони також ухвалили важливі рішення не пускати ніколи на сесії обласної ради тих депутатів-тушок, які голосували закон проти української мови. Не дозволяти на тій нашій українській святій землі тим людям фактично знаходитися, жити і існувати, тому що ми захищаємо своє. Вони здають, зраджують заради куска хліба, заради якихось матеріальних вигод, заради того, щоб отримати якісь преференції в майбутньому. Усі сьогодні, хто належить до партій, які контролюються регіоналами, повинні визначитися. А то багато хто, знаєте, хитруни такі. І я не я, і хата не моя. Мовляв, член партії регіонів, але я нібито проти цього закону. Ні, шановний, так не піде. Треба визначатися. Якщо проти, іди з цієї політичної сили. Оце буде твоя громадянська позиція. А товариство, суспільство має дати відповідну реакцію. Те, що Литвин подав у відставку, це в тому числі і наша також заслуга. Тому що відчуття революції, яке вже почало поширюватися з цього Майдану на всю Україну, воно і дійшло туди, до тих Печерських пагорбів. Вони бояться, товариство, вони відчувають, коли є небезпека. А для них найбільшою небезпекою це є маса людей, мільйони українців, які виходять на вулиці і захищають свої права. Тому наша боротьба, звісно, що не зупин-, Завершується. Наша боротьба тільки починається. Ми починаємо завтрашній день з відчуттям успіху і перемоги, хоча маленької, локальної, як вже говорилося, але перемоги. Дійсно, по всіх регіонах, по всіх куточках України маємо розпочати акцію «Україна проти Януковича». І не просто це має бути формальність, це має бути акція, яка би мала бути доведена до логічного, звитяжного завершення. Вірю, так буде однозначно і обов'язково. Він навіть забоявся прийти сюди, бачачи гнів народу. Забоявся говорити зі людьми, з українцями. Забоявся прийти навіть під прикриттям великого війська, своєї армії, своєї поліції, оскільки формує вже тут, в Україні, поліцейську державу. Товариство, наша звитяга в тому, що ми, я так бачу і вірю в це, повернули оце почуття віри в те, що Україна може бути іншою державою. Мені здається, ми з вами разом зробили хай невеличкий, але дуже важливий крок до того, щоб знищити це розчарування, яке сьогодні панує в українському суспільстві. І я переконаний, що після сьогоднішнього дня менше вже буде таких людей, які будуть розказувати, що я розчарований в Україні, що Україна не має завтрашнього дня. Ми маємо майбутнє, і це майбутнє буде українським. І ми будемо пишатися тим, що ми є великою нацією, що ми є європейською нацією, що ми маємо перспективу, що ми наведемо лад в своїй хаті, бо ми українці і ми обов'язково переможемо. До боротьби, товариство! Слава Україні!